Вітаю, друзі, слава Україні! Радий запросити вас до вже 95-го випуску нашої спільної з вами рубрики «Діалог – ВІДВЕРТО», де теми визначаєте ви. До речі, я ж не викидаю ті питання, які були задані раніше, отак якось за звичкою переношу їх в інший файл, і от така в мене є натура, автоматично підсумовую плюс 7, плюс 6, плюс 7, і вже більше 600 питань задано. Уявляєте собі, понад 600 важливих, суспільно значимих тем, які нам з вами вдалося висвітлити. Я б сам ніколи їх не сформулював. Тому глибока вдячність, без вас цього б не було. Ну і другий момент, мені реально шкода, що ця рубрика переважно популярна тільки в постійних глядачів, ті, хто приходять на тематичні випуски, які дійсно гостро актуальні, які б'ють якусь певну точку, вони рідко затримуються на цьому діалозі і, напевне, на цьому щось втрачають. Тому що, ще раз кажу, це не мій персональний інформаційний продукт. Це в першу чергу ваша робота, це поставлені певні питання, на які треба відповідати, бо вони важливі. От весь вступ, і крім того, як завжди, <clears throat> добавляю, що я буду вдячний всім тим, хто ще, якщо не підписався на мій канал, за підписку, за поширення, за рекомендації, якщо подобається контент, то за вподобайки, коментарі тощо. Це, до речі, стимулює YouTube вище піднімати ці записи у стрічці рекомендацій. За що щиро дякую. І відразу переходжу до відповідей на питання. З них досить багато бувають дуже обширними. Це питання роздуму. Я їх з задоволенням читаю, але зачитувати тут не зможу, бо вони займуть фактично весь наш ефір. І тому дуже коротко переказую. Автор задається питанням, що таке вічна війна? Чому зараз українцям нав'язують цей термін «вічна війна», воювати будуть всі, війна не закінчиться близько часу, вона виснажить нас всіх, усе буде жахливо, страшно і небезпечно. До речі, я відразу буду додавати відповіді. Там, тому що недавно, оскільки дещо помінялася логіка там ухвалення рішень на Банковій і тих, хто там пишуть Зеленському, хтось проворонив, і Зеленський сам наробив кучу заяв про те, як все погано, як все страшно, ми втрачаємо союзників і все інше. Раніше це при Єрмаку, ну, під контролем Єрмака це старалися приховувати. Зараз Єрмак має ті самі впливи, але десь трошечки Зеленський почав говорити чужим голосом, не тим, хто йому писав раніше. І вони дійсно нав'язують цю тему. А як автор каже, нав'язують і багато тих, хто є, ну, ніби по стороні світла. І чи це логічне підтвердження, саме констатація факту, він задається питанням, чи це ну, фактично входження в русло того тренду, який задають у владі з якоюсь метою. Ну, автор ще коментує, чому він переконаний, що ця вічна війна в такому вигляді неможлива, і це, що в гарячому стані вона не може йти без перерви, не спадаючи в інтенсивності. Вона не, ну, можна зібрати 3-4 мільйони, але за що воювати?
Допомога партнерів з такою владою, як у нас, з таким бикуванням, вона поступово вичерпується, вичерпується людський ресурс, соціальні можливості, люди зубожіння просто мають катастрофічне, і допомагати їх скоро буде нікому і нічим. І от на цьому автор ставить чітке питання. Як на вашу думку, для чого розганяються такі наративи? Щоб договоритися десь посерединці? Або ж, наскільки взагалі є реальним сценарій вічної війни? І що можна вважати закінченням війни? Вихід на кордони 91-го, перемир'я посерединці, розвал Московії, що маловірогідно і звучить досить популістськи, вступ в НАТО? От я дякую за це питання. Мені самому було цікаво його прочитати повністю. Так от, давайте вернемося до поняття «вічна війна». Є таке поняття, як стратегічний ворог. Його вів колись мій вітчим Зиновій Красівський, останній керівник краєвого проводу ОУН Бандерівської на тоді ще підрадянських територіях, ще при Союзі. Він тоді казав: Росія – ворог стратегічний. Це все, це повне визначення. Не може бути ніколи припинення війни з цим ворогом. Вона може переноситися в інші стадії. Ми можемо бути століттями окуповані. І тоді, ну, максимум якась партизанська війна, якийсь внутрішній спротив. Вони можуть вести гібридну війну проти нас, як вони вели всю незалежність. Вони можуть вторгнутися і воювати гарячою стадією, як це є зараз, з високою інтенсивністю. По-всякому, але це є ворог стратегічний. Я от люблю пісню, яку співає Тарас Компаніченко, а слова її Анатолія Лупиноса. Там, пригадуєте, є початок. Вже 3000 років триває війна. Знаєте, це трошечки таке філософське уявлення. Насправді, війна з цим ворогом, яким є проклята Богом і людьми Московія, вона дійсно вічна. Але є поняття війна великої інтенсивності, малої інтенсивності, гібридна війна, приспана війна, тиха війна, дуже багато понять. Ми маємо розуміти, доки існує ця ерефія, доки ми від неї не відділимося всіма можливими загорожами, аж до фізичних включно, оті всі проекти «Стіна», оті всі відділення, жорсткий візовий режим, жорсткі обмеження на видачі віз і дозвілів на в'їзд в Україну, без ніяких там абсолютно послаблень на хороших русських і тому подібне, що вони не розмили нашу душу. Дуже жорстка пропагандистська і освітня політика в Україні, яка має відторгнення робити від всього абсолютно російського. Нехай там щось геніальне, мудре, без нього проживемо. В Європі є геніальніше і мудріше. Все, крапка. І от тільки таким способом ми можемо закінчити цю війну, коли ворог десь буде битися за нашими межами, а ми ще й будемо входити в міжнародні структури організації, яких і ми їх підсилюємо, і вони нас захищають. Ті ж самі НАТО і Європейський Союз. І, можливо, будуть ще якісь в майбутньому за 100 років якісь нові прояви. І це теж фактор, який дасть можливість, ну, фактично загнати війну десь в дуже глухий кут. Реально? Реально вона може закінчитися, перше, коли українців не залишиться жодної крапельки в місця в голові для чогось російського, про що я сказав. Друге, коли ми матимемо міжнародний захист. Третє, коли Не безпекові гарантії, а саме захист, який виписаний в 5 статті договору про створення НАТО. Чого так відмовляється Зеленський своїми провокаціями старається до цього не допустити. Агентурна робота аж пре, оце особливо на НАТО, аж пре. Дальше. Коли? Ви кажете, що це зараз нереально? Ну, слухайте, до 91-го року розпад Радянського Союзу вважався взагалі абсолютно нереальним. На сьогоднішній день кажуть, ну, Росія розпадеться, не розпадеться. Вона розпадеться. Це залишки імперії, імперії приречені розпадатися. Інша річ, що, на превеликий жаль, наша думка, що в ході цієї війни Росія наблизиться до розпаду, насправді не справджується. Вона поки що консолідується, вона зліплюється. Можливо, внаслідок, коли здохне Путін, можливо, тоді щось прискориться, не знаю. Але вона розпадеться, тільки не треба робити все для того, щоб її зберегти. От засідання в Джидді, мої деякі колеги, зокрема Володимир Цибулько, дуже чітко сказав, те, що Єрмак притягнув у Джидду, особливо той так званий глобальний південь, мало дуже чітке завдання – врятувати Московію від розпаду, від програшу, від катастрофи. Реальний програш, дуже серйозний програш війні, якого наша влада, очевидно, не допустить, щоб Росія програла війні, в розумінні настільки катастрофічно. Не Захід, як нам брешуть, а саме наша влада, і плюс наші її східні так звані партнери і південні, то оцей реальний програш, він міг теж підштовхнути до якогось розпаду. Багато що б могло би. Але рано чи пізно він відбудеться. Я думаю, що він відбудеться ще за нашого покоління, ще за мого життя ми це побачимо. Але не напряму внаслідок саме цієї війни. Оце на превеликий жаль. Але це теж буде перемога, і це теж фактор, який приведе до певного моменту завершення війни. Оці всі моменти будуть грати роль для того, щоб війна закінчилася. Просто вихід на кордони 91-го року, ну, перше, вони не закінчать війни, вона буде вестися через цей кордон. Все одно вони полізуть в Україну, вони перевели економіку на воєнний лад, і це вже на десятиліття. Ну, хіба що розваляться зсередини. Тому що вони будуть клепати все більше зброї, зброя буде спрямована тільки в один бік проти України, ну, якщо ми не будемо членами НАТО. Є ще один момент щодо перемоги в війні. Ви чули від Зеленського часто слово «перемога». Його так званий мирний план. Це план мир без перемоги, безпека без НАТО. Все, оце є мирний план. Це є план директив на переговори з Росією. Він не передбачає перемоги над Росією, він не передбачає придушення міжнародними санкціями. Там взагалі цього нема, навіть згадок нема. Там нема навіть Збройних сил України, навіть не згадується. Це виключно директива на переговори з російською стороною, де українська виставляє, ну, в принципі, нормальні вимоги, правильні, правда, дуже розмиті. Але коли ви ходите на переговори, протилежна сторона, ворог, виставляє свої умови.
І от тоді те, що говорить Зеленський, встретимся где-то посерединке, тому що він не хоче перемагати. І він уже не один раз, слухайте, ну давайте слухати вождей. Зеленський рік назад, і от зараз, на минулому тижні, чітко всім українцям сказав: ми не маємо повертати Крим, ми маємо вийти на його кордони і робити якийсь тиск, щоб Росія демілітаризувала. Знаєте, що таке демілітаризувати Крим? Це означає, що він лишається російським, але Росія не буде там зберігати стільки зброї, які можуть загрожувати Україні. Ну от і все. Відмова від Криму. Він відмовився від звільнення раніше колись окупованих територій Донбасу ОРДЛО ще рік назад. Він сказав, не треба бути такими жадібним, вихід на 24 лютого для нас буде отак достатньо. Інакше там страшні жертви все. Страшні жертви у нас там, куди він пустив ворога. Південь України. Отам страшні жертви. Страшні жертви серед мирного населення – це там, де він пустив ворога, забравши українські бригади, північ України. Тому насправді це все є цинізм. Я думаю, що є якісь домовленості. Якби не спонтанний спротив народу і Збройні сили України, яких таки не вдалося добитися, а виключно позиція нашої влади, Київ би здали за 3 дні, Україну постаралися б здати за 2 тижні, і на тому все закінчилося. Тому насправді, коли ви говорите про ті наративи, що все страшно, все жахливо, це наративи закінчити війну без перемоги, тому що перемога не передбачена якимись договорняками, якимись планами, якимись там позиціями якихось кротів, які досі актуальні. Ви ж зверніть увагу, вони ж двохсторонні. Ну, наприклад, ніколи ніщо не прилітає туди, де перебуває Зеленський. Херсон найпоказовіше. Били до, били після. Він там, жодних обстрілів, все. Абсолютна зона безпеки. Ну це доказ, що є домовленості, вони про щось домовилися, є домовленості у відповідь. І, очевидно, ці домовленості передбачають, що Росія не має програти війні, не має бути повернутий Україні Крим за жодних обставин і інші речі. А для цього треба, щоб зупинити якимось чином таким спосіб війну в той момент, коли західні союзники кажуть, ми будемо допомагати стільки потрібно, і вже на повному серйозі готують план допомоги Україні на зиму і на весняний наступ ЗСУ. А Зеленський прямо сказав, війна закінчиться, можливо, цілком у цьому році, в 23-му. І тому треба, щоби тих колишні 10%, потім 30% влітку цього року, які сказали, господи, хай буде мир будь-якою ціною, перетворилися на 50%. Я зараз не коментую, може це правильно. Суспільство має визначитися. Але скажіть суспільству прямо, ми хочемо заключити мир з Росією без повернення територій. Закінчиться літній наступ, ми все зробимо, що він був успішний, все прекрасно. І от він закінчиться, після того сідаємо за стіл переговорів, корейський варіант. От скажіть чесно. І тоді ми будемо дискутувати. І будуть люди, які скажуть, так, це правильно. Я розведу руки і скажу, ну якщо більшість кажуть правильно, ну можливо, я не вкладаюся в якісь наративи, але Але це все, що зараз робиться, це лякання людей, підганяння їх в психологічний тупик на фоні того, що нам дуже масово трансформують, передають ті ж самі повідомлення, не повідомлення там New York Times, що наступ України йде успішно, якось не дуже активно йде заява Блінкена, що дуже серйозні успіхи, ми задоволені тим, що роблять ЗСУ, а трансформуються статті, що все пропало, наступ провальний і все інше. І на фоні цього от наступ, мовляв, не дав ефекту того, якого планували, а втрати страшні, а, мовляв, союзники нас не будуть підтримувати, та не будуть підтримувати через те, що ви крадете, як ошалілі. І це має привести до суспільної підтримки чи якоїсь суспільної толеранції до якихось там переговорів. Не буде оголошено, що це корейський варіант. Буде сказано, ну це перемир'я, нам треба трошки передихнути. І Росії треба передихнути. Ну от, власне, і відповідь на ваше питання. Це робиться саме для того, щоб в кінці цього року зупинити бойові дії, домовитися з московитами і вийти на скасування воєнного стану і проведення виборів, тому що є кілька обставин, я про це окремо говорив, не буду повторюватися, через які Зеленському треба проводити вибори. Ще трохи, отой ваш четвертий пункт про те, що зубожіння населення, можливі масові бунти і все інше, він для нього стане дуже серйозним. Йому треба легітимізувати, підкреслити свою владу і якісь трошки зробити там якісь моменти якоїсь дрібної лібералізації чи ще щось там поза воєнним станом. Ну, я не думаю, що з того буде ефект, але вони це готують. Наступне. <clears throat> Знаєте, знову довге питання. Воно взагалі починається з тої теми, яка багатьом не сподобається, що країні потрібні захисники, а в нас велетенська кількість студентів на якихось спеціальностях, які навряд чи комусь дуже потрібні, куча викладачів, які там займаються невідомо чим в якихось різних вузах. І чи не потрібно далі? А от далі, знаєте, з цим я десь і не згоджуюся, тому що насправді вища освіта – це є основа майбутнього держави, і нам треба берегти тих, хто є розумні, тих, хто хочуть вчитися, максимально берегти. І це правильно, що їх десь там от стримують від попадіння на фронт. Ну, хіба що дуже сильно кидають тих, хто десь опозиційний до влади. Але дальше йде питання саме конкретне. Чи не варто переглянути кількість вузів, ліцензованого обсягу місць, проконтролювати учбові процеси? А от, власне, це те питання, на яке я хочу відповісти, тому що до нього і підводить своїм підходом, просто мені здається, що не зовсім правильним підходом автор. Так от, в Україні насправді є велетенська проблема не з основними вузами, а з філіями і територіальними представництвами. Я зараз не скажу теперішніх цифр, але сотні були, ну, поза сотню було таких філій. Міжнародний університет Україна, Європейський університет там Тимошенка, МАУП. В них нема взагалі професорського складу, іноді викладацького нема. Іноді там тільки якісь куратори, а насправді проводилися лекції в онлайн режимі.
Рівень освіти нульовий, штампування дипломів. І від того якість і престиж української науки, української освіти різко йде в піке. Я не забудуся наш візит до Південної Кореї, де ми з зацікавленням знали в них на всю країну мегатехнологічну, мегапотужну 5 чи 6 університетів. Я пригадую, Табачник Дмитро, який був керівником нашої делегації, хвалився, а в нас там щось 500-600. На нас дивився ректор одного корейського того університету, як на повних ідіотів. 500-600, що ж ви там вчите, кого ж ви там штампуєте і на що вони потрібні? Знову, я пригадую з історії Західна Україна, Карпати, оті знамениті мости, віадуки, які сьогодні навряд чи хтось здатний відтворити. Знаєте, скільки будувало інженерів такий віадук? Менше одного. На ділянку в десятка півтора кілометрів, де є 5-6 таких мостів віадуків, неймовірно складної конструкції, працював один інженер і кілька <coughs> техніків, все решта робітники. Він контролював і він зробив ті віадуки, які досі стоять, і з ними нічого не сталося. Сьогодні на одному мостику, якщо врахувати все до центрального управління там і всього іншого, там будівельної організації тощо, на невеличкий мостик інженерно-технічного, бухгалтерського, економічного, іншого персоналу разів 4 більше, це ті, хто з вищою освітою, ніж робітників, які його зводять. От щоб ми розуміли, це повне безглуздя, ми заходимо в певний тупик. І тому вища освіта має бути для тих, хто хоче дійсно займатися серйозними напрямками, серйозними галузями, вищий рівень інженерії тощо. А далі технічна освіта. Мій дід був техніком механічних млинів. Ще за Польщі, під німцями і потім вже при совітах. І його рівень сьогодні виконують те, що він робив технік. Це не була вища освіта взагалі. Це була технічна, просто технічна дрібна освіта. Те, що він робив тоді, зараз на типовому млині, потім той млин вже не існує, але от я ще дитиною його бачив, там виконували 3 чи 4 інженери з вищою освітою. От відповідь, у нас відбувається певна профанація. Тому, пункт перший, ну мають припинитися оті філії, які не дають реальної, фактичної, доброї освіти. Друге, ну, на мій погляд, має бути різко скорочена кількість університетів. Оце, що відбулося на початку 90-х, кожне ПТУ стало спочатку коледжем, а потім університетом. Все, зворотній хід включити. Мають бути потужні, великі університети, яких має бути в Україні, їх може бути в Україні, але не більше десятка. Решта коледжі, які дають підрядну освіту під якісь конкретні речі. Університет – це універсальна, це енциклопедична освіта. Не може бути вузькопрофільний університет. І оце звуження, оце визначення оцих вузьких, як саме коледжів, які будуть давати дуже хорошу середньоспеціальну освіту для хороших спеціалістів з доброю зарплатою, можливо, кращою, ніж тих, які закінчують університети. Мені здається, це і є вихід. Нам треба просто трошки розвернутися. Перше, виправити помилку початку 90-х, ліквідувати паразитичні заклади і, ну, нарешті створити передумови, що саме університетська освіта, вона не є обов'язковою для твого престижу. Престиж людини з нормальною працею, нормальними вміннями є безумовний, абсолютний. Ну і ще й коли нарешті ми вже остаточно повернемося до контрактної армії, зникне ще один момент, про який в першій частині питання і згадував читач чи читачка. Все, переходимо. А далі питання йдуть, два питання політичні, пов'язані якраз зі свободою. Ну, перше, хвилює таке питання. Ідеологія свободи націоналістична, так вони принаймні кажуть. Але чому тоді така мала підтримка цієї ідеології в суспільстві? Свобода навіть не пройшла в парламент, і це в час війни. Чи причина в ідеології, чи в членах партії, чи може Україна обрати президента-націоналіста, чи більшості населення навіть зараз, в час війни, не така близька ця ідеологія, чи те, що свобода дискредитувала себе зв'язками з сумнівними особами і тому подібне. Але в загальному, чи може тепер українці повернутися до націоналістичних ідей в майбутньому? Знаєте, у нас теж є певна дуже часто невизначеність, що ми розуміємо націоналістичними ідеями. Є націоналізм загальний, суспільний, який, мені здається, сьогодні <coughs> є основою для більшості українців. Єдине, що націоналізм ще має бути мудрим, виваженим, ну, з розумінням своєї суті і свого завдання, не популістським, борони Боже. А в нас велетенська маса людей сьогодні націоналісти, за своїм переконанням, за всіх, абсолютна більшість. Але вони готові проголосувати за, ну, абсолютно антиукраїнські певні напрямки, ідеї тощо. Той же самий Зеленський, який абсолютно антиукраїнський. І люди з певними націоналістичними поглядами дуже активно його підтримували. Для чого? Ну, основне питання було, аби не Порошенка. Тому насправді, перше, націоналізм дуже різний. Є, ну, європейська солідарність, чи це є, там є економічний націоналізм, чи там є консерватизм, який типовий до націоналістичної ідеології, так є. Чи там є національні принципи, ну, армія, мова, віра. Ну, це є націоналізм, це класичний націоналізм. Ми чомусь вирішили, що націоналізм – це по Донцову виключно інтегральний націоналізм. Інтегральний націоналізм був обов'язковий, необхідний для упокореної, приниженої нації, і те й ще й при всьому іншому на початку, в першій половині ХХ століття. Після того він вичерпувався. Прочитайте матеріали великих зборів ОУН з 50-х років імміграції там. Вони відмовилися від інтегрального націоналізму, який, до речі, був дуже соціал-демократичним за своєю суттю, саме не соціал-демократичним, а соціалістичним. Тому націоналізм міняється. А деякі люди, які пробують його осідлати, вони живуть в рамках отих методичок 40-х років, які писали там ідеологічний провід ОУН, там на чолі з Степаном Бандерою.
Тому перше, це нерозуміння до кінця, що таке націоналізм і в суспільстві, і серед політичної певної еліти. Пункт другий – це спекулятивність. Голосують все-таки за людей, голосують за певні політичні сили з певною історією. І 14-й рік, вибори, пригадуєте, президентські. Як сталося так, що анекдотичний персонаж, ще й відверто проросійський Рабінович, про якого ніхто толком не знав, знали тільки, що він проросійський, що він із Медведчуком тятькається, і що він, в нього прізвище як в анекдоті. За персонаж з анекдота, по суті, голосували. Проголосувало більше за одного Рабіновича, ніж за двох націоналістів, Яроша і Тягнибока разом взятих. Ну, це ознака, напевне, що щось з тими, хто націоналізм проповідують, не зовсім в порядку. Напевне, щось не зовсім вони те, що треба, робили. Оцю проблему треба вирішувати. Як на мій погляд, коли ми відходимо від цього зациклення, обов'язково саме інтегральний націоналізм, саме так, як це писалося в 20-х, 30-х роках минулого століття, от коли ми від цього відходимо і розуміємо, армія, мова, віра, консервативні підходи, європейські націоналістичні принципи, національні принципи, націоналістичні, там дуже часто збиваються проросійський радикалізм певний і тому подібне, чи в расизм. Нормальний націоналізм, який об'єднується з демократією, добре, нормально об'єднується. Принципи ідеї, які сповідував В'ячеслав Чорновіл, речі, які пробував впровадити Віктор Ющенко, напрямки, які створював, робив в Україні Петро Порошенко. Коли ми виходимо на це, ми починаємо бачити націоналізм зовсім з іншого погляду. І це добре. Націоналізм – це не шовінізм. У нас знову дуже часто деякі з людей, які кричать щось націоналістичне, от Фаріон перша, вона відбиває людей від націоналізму, тому що вона називає себе націоналісткою, хоча націоналісткою не є в принципі. Ну, перше, вона комуністка була. Тоді, коли всі виходили з компартії, вона туди вступала з певними завданнями, певними потребами у Львові там робити певну місію виконувати комуністичну. Але коли ця людина сповідує шовіністичні принципи або їх озвучує, ну це відторгнення викликає. Але націоналізм – це є боротьба за інтереси своєї нації, <clears throat> а не боротьба проти інших націй. От коли інші пробують нас пригнітити, щось проти нас зробити, так, ми тоді в відповідь б'ємо по них, ми відповідаємо, так як по Росії. Але наш інтерес – це виокремити, викристалізувати, розвинути, припідняти своє власне. Оце і є націоналізм. І тому ще дискредитація з боку таких, як Фаріон та й Тягнибок, вона й приводить до таких результатів. Ну, а плюс, партія ж «Свобода» ще й трималася на не зовсім чесних і чистих грошах. І от тому це ж все всім помітно, це всі бачили цю нещирість. І от ми зараз маємо фактично три свободи.
Свобода на фронті. Їхні члени, я не знаю, чи вони вже ту партію повернуться, чи вони що будуть далі робити, але вони прекрасно воюють. Це герої, це чудесні люди. Там Ільєнко, інші, захоплення від них. Друге. Свобода, яка злилася в екстазі з нинішньою владою і разом з нею краде. Ну, пригадуєте, Головко в Тернопільській області, інші. Багато таких, таких дуже багато. Вони вилилися фактично владу, дехто вже до слуг переплив, дехто підпрацьовує з ними. І свобода, яка партійна номенклатура, яка зараз не має замовлення, не має грошей, і тому вичікує, свої тратити не хочуть і чекають. От приклад, це Тягнибок і певне коло навколо нього. Ну от і все. Мені здається, що ця партія вже майбутнього не має, але це не поєднуйте з націоналізмом. Націоналізм – це те, що сьогодні ми всі сповідуємо. Просто треба, щоб були політичні сили, які без кривляння, без ухиляння і без підігрування ворогу, як це роблять слуги Зеленського, протилежні абсолютно наративи сповідуючи, будуть це боротися. Ну, чому я скажу, мене питають, чому ти там ту ж саму європейську солідарність підтримуєш, коли вона там якісь помилки робить, неправильні якісь голосування, ще там щось. Я кажу, ну тому що, на мій погляд, вона є єдиною, яку можна, в принципі, назвати сьогодні серед потужних впливових партій націоналістичною. Тому що от вона це реалізовує. Армія, мова, віра і все інше. От вам відповідь на ваше питання. І дуже довге питання від якогось автора, який вже не один раз, каже, задавав мені питання. Знаєте, я по авторах не ідентифікую питання, крім кількох, кого я просто пізнаю. Це, не знаю, про що були попередні, але тут він каже, що знову про свободу і про все інше. І він, власне, не зовсім задає питання, що ви про це все думаєте, а основне, це він розказує якусь історію, що в середині 80-х чи в кінці, в другій половині 80-х років була створена в комуністичній Росії якась партія, організація «Свобода», яка мала бути створена для того, щоб відволікати патріотичну молодь в Україні від справжнього там націоналізму тощо, щоб їх притягнути на провокації, все, що туди залучили, як він каже, подаючого надії випускника школи КГБ Олега Тягнибока, але розвал комуністичної держави влітку 91-го року не дав це реалізувати. І тільки в роки, коли ширився рух «Україна без Кучми», спецслужби Росії запустили цей проект. Запуск цього проекту відбувся скандального випуску Олега Тягнибока на горі Говерла. Взагалі-то, по-моєму, на горі Гбур. А далі я вас прошу розкрити цю дуже цікаву тему життя України. Слухайте, перша тема не цікава. Це не націоналісти, це є певне збочення від націоналізму. Друге, ну ви написали якусь історію, яка не існувала жодної період світу. Чи готували спеціальних людей для їх впровадження в націоналістичні коло? Звичайно, готували. А основне, ловили людей з національними певними принципами на заході України, ставили їх перед умовою: ти можеш робити хорошу кар'єру, ти вчишся в хорошому вузі, так як Олег Тягнибок, в медичному, так як інші, там, в торговельно-економічному, а можеш сісти в тюрму.
От тобі вибір, підписуєш співпрацю і час від часу нам щось допомагаєш. І таким чином, <clears throat> зокрема на заході України, велетенська кількість людей була завербована КГБ, яких контролювали певні конкретні відділи КГБ, зокрема той відділ, який Євген Марчук очолював в Україні, багато інших. І ніяка в Москві не створилася організація «Свобода». «Свобода» взагалі створилася набагато пізніше. Була організація «Спадщина», яку перед розвалом Союзу створив Андрій Парубій. Вона була чисто патріотична, без якихось шовіністичних ноток, без нічого. Справді хороший, добрий, якісний націоналізм. «Спадщина» була перекуплена фактично Тягнибоком. Так це відбулося. По Тягнибоку ходили дуже нехороші чутки. Я не хочу зараз їх озвучувати, він відійшов від активної політики, він мені не цікавий. Але ходили чутки, але там були великі гроші. І він зумів перекупити, поставити на зарплати фактично керівництво організації «Спадщина». І вони тоді створили Соціал-національну партію України, яка більш-менш помітною стала дійсно на фоні наших виступів «Україна без Кучми». Вони фактично на користь влади працювали, вони дискредитували наші виступи, вони їх зривали, вони шкодили нам, вони влазили в них, пробували себе там представити. Ми проти них якимось чином пробували протиставитися. Вони тільки тоді десь потрошки починали там розказувати, які вони націоналісти. І тільки після того, коли вже звідти Тягнибок зумів позбутися найавторитетнішого там і засновника організації Парубія, вони це перейменували в партію «Свобода», щоб повністю відрізатися від попередніх історій. Тому насправді те, що ви розказуєте, абсолютно не має жодного стосунку. Чи є в націоналістичних рухах України сьогодні люди, на яких є досьє, сьогодні лежать в Москві? Так, є. А вони завербовані були або вони, або ще їхні батьки, як правило, дуже давно, ще за Радянського Союзу. І от зараз вони відходять потрошечки, і цих людей стає менше. Чи є нові якісь проросійські? Так, є агентура, її туди вводити не так просто. Але насправді те, що ви описали, воно не відповідає дійсності. Просто була серйозна вербовка, і велетенську кількість людей тоді засилали, тоді заганяли. А сама «Свобода», ну, вона створювалася як перехід від реального націоналізму до якоїсь спекулятивності, що погано закінчилося для партії. На цьому ми завершуємо. Слава Україні! Віримо в ЗСУ!